На слуху. На слуху.
Я хочу, щоб кожний керівник держави усвідомив, що ми захищаємо і його крісло, що ми захищаємо добробут кожного українця, що ми захищаємо своїх дітей і майбутнє своїх внуків і правнуків. Я хочу, щоб Україна дійсно здобула фактичну незалежність і стала європейською демократичною державою.
Це програма «На слуху». Я, Ольга Ксьонз, запрошую вас приєднуватись. Ми постійно слідкуємо за новинами, за тим, наскільки покращується рівень озброєння української армії, яка техніка надходить туди, що може держава дати нашим бійцям. І сьогодні в нашій студії людина, яка розповість, що відбувається на передовій, людина, яка воювала вже в кількох добровольчих батальйонах, це старший офіцер добровольчого батальйону правого сектору і член президії Української всесвітньої координаційної ради Олександр Ушинський. Пане Олександре, здрастуйте.
Доброго дня, слухачі.
Пане Олександре, ви прийшли а, зі зброєю
Так, правий сектор без зброї не ходить.
і з частиною з того, що ви отримали з градом, скажімо так, з частиною граду.
Так. Це подарунок від Путіна кілька днів назад, тому що вже говорили, що перемир'я, що зупинили атаки із важкої артилерії, але ось дев'ятнадцятого підписано то дев'ятнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі чотирнадцятого року село Піски, це околиці Донецька. Це такі подарунки шле Путін, його кліка нашим військовим, які зреагували на ту заяву, яка прозвучала у Мінську від е, нашої, як так можна сказати, переговорної групи. Ми сподівалися, що дійсно е, цей мир наступить. Ми сподівалися, що е, будуть виконані ті домовленості, які прозвучали з уст е, екс-президента України Леоніда Даниловича Кучми, але, на жаль, цього не відбулося. І ось саме під селом Піски, це стратегічний об'єкт, от, далі йде аеропорт і йдуть важкі протистояння Збройних сил України і добровольчих батальйонів проти добре озброєних і вишколених військових Російської Федерації і тих людей, які в якійсь мірі, вони говорять, що вони мотивовано виступають проти незалежності України і присутності е, українського духу на території Донеччини.
Ну і, власне, зброя, яку я анонсувала, це муха.
Ну так, це, от бачите, тут це теж подарунок. Ми раніше говорили, що, ну, тому що ви знаєте, що добровольчим батальйонам е, на початках, це зараз кілька батальйонів перейшло під е, вплив е, Міністерства оборони і Міністерства внутрішніх справ, Національної гвардії. А раніше ми говорили, що віджимали. Зараз ми кажемо, що ми здобуваємо зброю. І ось ця зброя, от це е, називається вона в народі муха. <laughs> Це протитанковий такий.
Ого. Це відноситься до легкої зброї і, власне, йдеться про те, що добровольчі батальйони озброюються саме легкою зброєю.
О. Так, батальйони добровольчі озброюються цією зброєю для того, щоб протистояти е, тим речам, які можна придбати в магазині.
Ну, скажімо,
Це танки, гради, е, васильки, тюльпани, е, все-все те, що сьогодні е, спрямовано в бік українського солдата, українського повстанчого, можна сказати, батальйону.
угу, за заявою президента Росії.
Е, все, що направлено на знищення українського духу на тій землі, сьогодні спрямовано проти нас.
А ось дивіться, ви кажете про те, що добровольчі батальйони все-таки на передовій. Попередньо ми з вами так говорили перед програмою, але добровольчі батальйони, і ми не раз піднімали цю проблему в студії, озброюються легкою зброєю. Тому я не розумію, як вони можуть бути на передовій. І це люди, які все-таки гірше навчені, ніж армія.
Я хочу сказати, що з вуст президента прозвучало, що добровольчим батальйонам, які сьогодні, я вже повторююсь, є під началом Національної гвардії, Міністерства внутрішніх справ чи Міністерства оборони, їм надається важка, можна сказати, зброя. От. Лише от в правий сектор немає такої можливості, тому що ми боїмося тієї зради, яка відбулася під Іловайськом, ми боїмося тих недолугих офіцерів, які завели наших хлопців у котел під Червонопартизанськом, під Гуково. От.
Тобто ви не легалізовані. Чи як, як, як ваш статус розуміти?
Нас президент ще не дав команди нас легалізувати, але те, як воюють, як мотивовані ці бійці, можна сказати, що це дійсно герої України, тому що вони не бояться смерті, перед ними стоїть ворог, і вони лише бачать за собою українську землю, український дух і український народ. Тому я закликаю президента в першу чергу звернути увагу на легалізацію батальйону правого сектору, тому що я хочу сказати приклад. Мій товариш Іван Бігунов, який їздив останній раз зі мною туди до передової правого сектору, в розмові п'яти присутніх, це із взводу розвідки, він сам такий російськомовний, але такий патріот український, і запитав: хлопці, а ким ви були перед тим, як потрапили на передову? Один каже, я був трактористом.
А ти знав, що таке правий сектор? Ні, ще не знав. А ти ким був? А я був акваріумістом. Це Іван говорить, я бачу ці руки, я бачу цю статуру, я не уявляю, як ти цими ручками береш ту рибку. До наступного питає, а ти ким був? А я працював у Голландії, отримав до двох тисяч євро у місяць. Але я подумав, а що ж я скажу своїм дітям і внукам з часом? Де ти, як мене запитають, де ти, дідусю чи батьку, був в той час, коли Україна потерпала? І я лишив роботу у Голландії і приїхав на передову, вступив до батальйону правого сектору.
Ну, чекайте, ну от ви кажете нелегалізовані, але ж люди, йдучи на це все, розуміють, що ось зараз піднімається питання учасника, статусу учасника антитерористичної операції, щоб люди були захищені, скільки людей зараз поранені, скільки страждають, скільком потрібна допомога. Потрібний же соціальний захист?
Абсолютно. І та трагедія, що відбулася із бійцями правого сектору, коли автобус, наповнений двадцять п'ять майже бійців, потрапив у засідку, дванадцять наших бійців загинуло, тринадцять потрапило в полон, і невідомо, що до кінця з ними трапилось, тому що в одного з них знайшли посвідку правого сектору, бійця правого сектору. От. Нещодавно ми теж провели два своїх бійці, от, які теж потрапили у засідку. Це е, Білий і Снігір. Один з них зі Львова, другий з Херсонської області. Так що географія бійців правого сектору, ну я вам хочу сказати, що я навіть не помічав, кого більше, російськомовних бійців чи україномовних. І не стоїть питання, з якого регіону ти. Стоїть питання про, в тому, наскільки ти героїчно захищаєш українську землю.
Мені підказують, що до нас приєднується політолог Ігор Хсів, і ми зараз продовжимо говорити про рівень озброєння армії. Пане Ігоре, здрастуйте.
Доброго дня.
Пане Ігоре, я хочу спочатку навести приклад. Ось була заява від Рівненської облради дванадцятого вересня про те, що облрада просить десять мільйонів гривень на розконсервування гігантського складу військової техніки. І тоді депутат Юрій Супрунюк Рівненської облради говорив, що це високоточна, велика, потужна техніка, яка може стріляти навіть ядерною тактичною зброєю. Частина техніки має пробіг сто-сто п'ятдесят кілометрів і, перебравши половину, поставивши в бойову готовність, можна захистити всю Україну. Я назвала дату, це було дванадцятого нуль дев'ятого, можливо, зараз вже вживаються заходи, але зброя нам потрібна вже давно, і можна було, це один з прикладів, ремонтувати техніку і постачати її в армію. А які у вас дані, що зараз відбувається, наскільки озброєні наші військові?
Ви знаєте, ну це питання, воно настільки болюче, і, крім величезних емоцій і важко стримуваного обурення, більше нічого це не може викликати. Це тільки один з прикладів, це рівненська ситуація. Я вам скажу, під Житомиром не менші склади, де на консервації знаходяться сотні одиниць бронетехніки, бронетранспортерів, танків різних моделей і модифікацій, які також давним-давно могли вже бути задіяні на фронті. Консервація техніки, це означає, що для того, щоб її привести в повну боєготовність і відправити на фронт, це лічені дні потрібні, буквально лічені дні. Цього не робиться вже скільки місяців, а наші бійці, герої гинуть на фронті, тому що одними автоматами захищаються проти, проти танків російських і їхніх важких озброєнь. Це ж саме стосується, я для, для прикладу, ситуація по Києву. Київський бронетанки, знаменитий Київський бронетанковий завод на Бориспільській знаходиться. Підприємство працює фактично десь на десять відсотків від своїх потужностей. Вони можуть випускати бронетехніку щомісяця більше тридцяти-сорока одиниць в місяць нової бронетехніки. Не випускається це місяцями, нема фінансування від Кабінету Міністрів.
Ну, дивіться, пане Ігоре, добре, зараз, от зараз вже всі про це говорять, проходить виставка «Зброя і безпека», там були перші особи держави, про те, що будуть контракти.
Що стосується виставки, дуже цікаво, дуже цікава деталь на виставці. Там саме представлені зразки озброєнь українські, які випускаються в місті Києві, протитанкові комплекси, які вкрай необхідні нам зараз на фронті. Це якраз зброя оборони проти нападу е, танкових е, і бронетанкових БТРів і бронетехніки ворога, для її знищення, дуже ефективні. До речі, ці комплекси протитанкові, які випускаються в Києві, вони не поступаються найкращим зразкам натівських країн, в тому числі Сполучених Штатів і Британії і так далі. Вони йдуть на експорт, а в армію їх не закупають. Йде свідома, йде ворожа діяльність всередині Міністерства оборони України, яке є фактично лишилося прокремлівським з часів Януковича, не зачищено. І йде просто знищення України і української армії. Це свідомий саботаж. Це ніяке, не вірте в балачки і маячню про якийсь непрофесіоналізм.
Дякую, пане Ігоре.
Це свідома робота проти України, яка проводиться на всіх щаблях Міністерства оборони, командирів військових частин і так далі.
Дякую, що приєдналися. Це був політолог Ігор Хсів. Ну і тепер ваше слово як людини, яка там на фронті все бачить і знає, що відбувається.
Я ще раз підтверджую слова, щойно виголошені моїм колегою, що ніякої зброї до рук, тим більше добровольчих батальйонів від держави Україна не поступило. Ми продовжуємо захищати свою незалежність цією зброєю, яка здобута в бою, яка має вже термін придатності, виходить термін придатності. Я хочу наголосити, що патріоти із міста Миргород кілька днів назад надіслали нам Б Р Д М, бойову машину десанту. І ось ми разом з нашими фахівцями, із блогером Оленою Білозерською вирішили провірити на міцність броню. Відстрілявши цю машину, ми побачили, що проста куля бронебійна від А К п'ять сорок п'ять або сім шістдесят два на тридцять дев'ять, може бути снайперська гвинтівка, прошиває цю машину наскрізь. Ви розумієте, що ми абсолютно не захищені в бою навіть тією технікою, що нам надають наші волонтери.
А можливо, можливо, просто зброю, про яку говорять, говорить керівництво держави, надходить в армійські частини просто.
Якщо ця зброя знаходиться в армійських частинах, я е, дуже задоволений, що наші вояки мотивовано захищають Україну, але вони, ось один приклад, е, бійці е, нашого підрозділу САУ, самохідних артилерійських установок, які стояли під Слов'янськом. За двадцять, за двадцять два двадцять три кілометри е, під Слов'янськом, це біля дванадцятого блокпосту, у великій впадині у соняшниках, вони вистрілили два чи три КАМАЗи боєзапасу. Їм надали якісь координати, і вони лупнули, розвернулися і поїхали. Розумієте, це й кошти, це й все. Ми їм просимо, дайте нам якийсь інший боєзапас, дайте нам е, патрони до автоматів, дай... а ні, нам же ж потрібно відчитуватися. Зараз уже зовсім інша ситуація. Нам під селом Піски надають і гранати, і боєзапас наші військові, Національна гвардія, Збройні сили, тому що ми стоїмо, наші, наш блокпост і наші хлопці у засідках стоять на передніх рубежах, і по суті вони дають можливість хоч би вільно пройтися нашим бійцям біля е, нашої бойової техніки. Так що на, перед, на передніх рубежах е, наш батальйон дуже тісно співпрацює з Національною гвардією, з батальйоном Дніпро один і з іншими е, військовими формуваннями, які є на передньому краї.
Ну, от, власне, муха, з якою ви сьогодні прийшли, це який рік?
От, це е, з тисяча дев'ятсот, е, який там сімдесят шостий чи який рік. Це, це зброя вже вчорашнього дня, але по суті в нас потужнішої зброї в нашому батальйоні немає.
Ну, але все-таки, дивіться, навіть президент же, заявляючи про те, що е, спочатку він говорив, що ось була знищена на шістдесят-шістдесят п'ять відсотків військова техніка, і зараз є, вона є, він сказав, що ми кулемети не отримали, це Після прохання, так, до США, до світу про зброю. Він сказав, що ми кулемети не отримали, тому що у нас є кулемети, танки, системи залпового вогню, ракети, артилерія і все інше, що дозволяє сьогодні тримати фронт такої довжини.
Я хочу сказати, потрібно було не допустити до цієї ситуації. Ви пам'ятаєте, коли е, речник Міністерства оборони пан Лисенко доповідав е, президенту всьому, всьому українському народу про те, що кордон України із Росією взятий під повний контроль. Тоді потрібно було е, залучити до е, і спецбат, і наші батальйони добровольчі, і ще е, призвати в армію для того, щоб повністю перекрити кордон, для того, щоб в зародку задушити ту гідру, яка е, розповсюджувалася на Донбасі. Чому цього не зроблено? Чому постійно було все брехливо так піднесено українському е, нашому е, загалу? Чому? І це багато чому ж ми ще будемо ставити питання. Ось чому ми сьогодні легаль... не самі не легалізуємося. Тому що ми боїмося, що на якомусь етапі нас повністю можуть послати, я ще раз наголошую, в те місце, звідки ми можемо не повернутися. А в нас герої, які готові загинути за Україну, і ми це абсолютно відкрито, відверто говоримо і запрошуємо і інших чоловіків, які хочуть миру і спокою на українській землі, які хочуть захистити своїх дітей, от, і мати їх і своє майбутнє, вступати до добровольчих батальйонів, до е, Міністерства внутрішніх справ, до Національної гвардії і до Збройних сил. Лише у тому випадку ми зможемо здобути допомогу, наростивши міць і е, мотивованість наших дій на сході України.
Я представила вас як людину, яка воювала в кількох вже батальйонах, ви і в полоні вже побували, і ви і волонтер ще до всього.
Так, так.
Іде зима.
Іде зима. Ви знаєте, що якби не український народ, якби не ті групи, які е, створили е, ці волонтерські, е, волонтерський рух, то нашим військовим і у Збройних силах, і в добровольчих батальйонах було б дуже і дуже сутужно. Це сьогодні потрібно е, тепла білизна, от, це, це термобілизна, це потрібні е, рукавиці зимові, це потрібні обігрівачі, тому що у нас там в рядигоди є якісь електростанції е, переносні, нам потрібно обігрівачі е, компактні, ну, от.
Що сьогодні потрібно?
Нам потрібно е, мати е, певну перспективу на зиму, і я хочу сказати і хотів би відмітити, що відгукнулися на наше прохання, це волонтери, це Франкфуртський обоз, це Полінич Інна і Савенко Оксана, які надали навіть ця форма, що знаходиться на мені, це, це Бундесовська форма, і ми лише нас понашивали свої нашивки, щоб бачили, що це дійсно у цій формі воюють українські воїни. А тут, ось бачите, тут було жовта, червона і чорна, то ми от зафарбували чорним, щоб це був у нас червоно-чорний прапор бойовий, який теж піднімає дух наших бійців на передовій. І хочу сказати, що дуже велику допомогу і Збройним силам України, особливо сімдесят другій моторизованій бригаді з Білої Церкви, надає Білоцерківська волонтерська група, яку очолює Юрій Москаленко. Туди входить і Скотар Юлія, і Марина Левченко. І надають допомогу також медичними препаратами. Останній раз ми завезли у батальйон УБОЗу Луганського, який не перейшов на бік тих терористів, ліків десь до ста тисяч, на суму до ста тисяч гривень. І правому сектору теж на таку ж саму суму доправили от, ліків. Ми зараз доправляємо е, фахівців, хірургів, які зможуть фахово надавати допомогу у бою і е, надавати, е, можна сказати, е, таку інформаційну допомогу, як правильно вести себе санітарам і, і саме в бою. Ось медична допомога в умовах бойових дій. Така книжечка розроблена, і сьогодні вона мається у кожного командира нашого підрозділу.
Скажіть, а ви особисто пішли відразу, я так розумію, з Майдану? Вам п'ятдесят вісім?
Ну так, я ще ж молодий. <laughs> Так, людина почуває себе молодим, значить вона є молода. А якщо вже казати, я вже не можу, я вже не хочу, я вже не буду, то можна сидіти до кінця свого віку. Потрібно бути в русі, потрібно бути на передовій, і для того, щоб молоді не казали, що їхні батьки ховаються за їхніми спинами. А в мене є четверо внуків, в мене є троє дітей, мені є кого захищати, за мною стоїть Україна, і мені соромно було б десь, як кажуть, бути на задньому плані цієї страшної, підступної війни з боку агресора, яким є сьогодні Росія.
Ну і, власне, коли ви були на Майдані, то ви були останнім, кого з будинку профспілок палаючого витягли, так?
Так, ви розумієте, от <laughs> як про Майдан, я був з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте, це був страшний бій, який на протязі чотирнадцяти годин, десь біля дев'ятої години вечора Я був контужений, мене заволокли, як так сказати, на третій поверх до кімнати триста двадцять вісім, де знаходився наш, мед, наша медчастина. Я лежав на коридорі, і вже трошки пізніше мене вже смикали за ноги і показували, тому що я нічого не чув, в голові шуміло, показують, що зверху йдуть, дострілюють нас. І вже ми звідти вийшли, бачили, як це все палало, як гинули наші хлопці, які залишалися там. І на другий день вже Олександр Турчинов і Сергій Соболєв запропонували мені виступити на Майдані і повідомити, яким чином відбулася ця пожежа. Я на той час виконував обов'язки сотника сорокової сотні. От. І моє завдання було тримати оборону під стелею. Я хочу сказати чесно для всього українського народу, що той день був вирішальним, та ніч була вирішальною, тому що ввечері нас було тисяч дванадцять-п'ятнадцять, до дванадцятої години залишалося півтори тисячі, а на четверту, п'яту годину нас залишалося п'ятсот-шістсот чоловік. У мене є багато фото, які робили канадійські оператори. Я там не побачив, чесно вам скажу, жодного народного депутата, жодного коменданта. Це просто навіть із е, цієї самої самооборони, ну я не знаю, скільки там було, можливо, афганська сотня, все було, то всі були кияни. Саме кияни спасли ситуацію, що нас не розтрощили ті двадцять дві тисячі, про яких заявляв е, міністр е, внутрішніх справ, от, які мали зачистити Майдан і поставити крапку на е, всі наші ті революційні ситуації на тому революційному пориві, який йшов із середини українського суспільства.
До вас є запитання від слухача. Послухаємо. Алло?
Алло, здравствуйте, Э, Запорожье.
Слухаємо вас. Доброго дня.
Есть ли у нас на вооружении грады в Украине? Есть ли у нас такое высокоточное оружие, есть, то есть, наверное, и грады. И е- а если они есть, и вот такое высокоточное оружие, то почему наш главнокомандующий так, э, делает вид, что он не знает об этом и, и не, не способствует, чтобы эти, это оружие немедленно было направлено на э, фронт?
Дякую, дякую за ваше запитання.
Дякуємо за дзвінок.
Дійсно, в нас є потужна зброя і ті гради, про які ви говорите, але ви розумієте, що Росія веде проти нас гібридну війну. Ми ж маємо цими градами стріляти, де вони поховалися? По містах.
І ми цими градами маємо крити наші міста, наших громадян українських, які в якійсь мірі не змогли покинути ту зону. Та й чому ми маємо знищувати свої міста? Ви розумієте, тут дуже е, такий тяжкий вибір для того, щоб нажати спусковий гачок.
Він просто неможливий, якщо там місцеве населення, так.
Абсолютно. Ми будемо стріляти. Тоді ви бачите, що вони зараз стріляють один проти інших, там же у самому Донецьку, для того, щоб показати людям, що це українські війська знищують інфраструктуру Донецька саме перед зимовим періодом, що вони хочуть, щоб люди вимерзли. Вони показують обличчя українського солдата як якогось монстра. А ми не хочемо такими бути, ми не є такими. І ми всіляко намагаємось е, тримати е, свою честь і гідність щодо захисту українських громадян на своїй ж території, але на за, захоплених, у захоплених містах.
Спасибі вам, спасибі вам, низький уклін вам і всім нашим військовим. Дякую за цю розмову, дякую за те, що ви робите.
Дякую.
Сьогодні ми спілкувалися із Олександром Ушинським, старшим офіцером добровольчого батальйону «Правого сектору» і членом президії Української всесвітньої координаційної ради. Сьогодні пан Олександр був з частиною граду, яким бойовики поливають е, нашу армію, ну і, власне, зі зброєю, якою воюють наші військові.
Слава Україні!
Героям слава! До зустрічі!
На слуху. На слуху.